Так, блін, так прикольно пограла, мені треба на роботу. Точно на роботу! Так, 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 оп, оп. Так, так, блін, мотига, боже, яку цукеру. Так, треба мотигу і так, ці предмети беру. І так, на вулицю, на вулицю, на вулицю. І так, всім привіт, друзі, з вами я, Свєта. І знаєте, для чого мені ці предмети? Я буду збільшувати свій город, та якби третій ряд робити. Але тут, правда, не всі блоки, що мені потрібні, але, в принципі, хоч щось, ну, але. Коротше, будемо. Перше нам треба поламати ось це, в принципі. Ламаємо. Так, оп, оп, оп. Покласти сюди блоки ось так. Але мені, правда, здається, що тут треба ряд води і просто так якби. Коротше, я це потім ще поміняю, в принципі. Це поки що не прям такий результат, кінче, е, той, що має бути в кінці. Але це хоч якийсь результат, знаєте. Тут хоч картопля, бо це просто не видно, що це взагалі розділено, знаєте, це, це буде. Я взагалі плутатись буду. Там в мене моркви того разу не хватило, що всі засадити, тому зараз ще й засадимо заодно. Так. Вроді вода мала би діставати, в принципі, а може би і не мала. Ну, коротше. Тепер. Тепер вже треба збирати. Так, збираємо моркву. Так. Як би її отак. Збираємо. Так, оп, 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 так. Ну, в принципі, бачите, тут картопля росте, бо я кажу, я забула реально. Я поки що не знаю взагалі, що робити. Мені здається, що грядку так якби треба буде чуть поміняти, але не знаю поки що. Так, і засаджуємо. Так, тут морква має бути вроді. Та, морква вроді би. Оп, оп. Так, оп. Так. Я тут просто залишу позначку, що це морква. І ось тут пшениця має бути, ось тут отак. Оп, оп, і оп, і оп. Все, зазбирали. Тепер це все треба засадити. Так, садимо пшеницю. Оп, оп, оп. Я до вас підключу вже, коли все засаджу. Так, як ви бачите, я вже все, в принципі, ось так засадила. Я вже засадила тут ряд моркви, зліва ряд картоплі і справа ряд пшениці. Але знаєте що? Я хочу якось збільшити це, в принципі, бо якось виглядає воно, знаєте, не дуже. Так, мені ще, до речі, знаєте що? Я вам потім таке розкажу. Так, я тут попробую. Але сюди не буде вода діставати, мені треба буде відро з водою купити, пару відер. Так, оп. І так якби ось тут буде земля, ось такий ряд. У мене всього п'ять блоків лишилось. І ось тут буде так якби рости картопля, а там, де ряд так якби картоплі коло моркви, там один ряд просто буде водою повністю. Так, оп, сюди картопля. А тут воно не буде вода діставати, воно і так скоро стане як проста, та якби трава і все. Ну, в принципі, до речі, все. Я вам ж казала, що я маю, типа, дещо вам сказати. Зараз я це все розкладаю.
Так, все ніби. Коротше. Розказую. У мене є під пічкою, та якби секретний, секретна скриня. Там, коротше, всяка зброя, динаміт, коротше, всього повно. І на всякий випадок, типу, якщо тут якусь стіну побудують, прикиньте, реально побудують, то я цей можу. У мене таке з кузницею вже було, тому я вирішила це так само заховати. Так, оп. Так, це покладу. А сокиру, сокиру. Так, сіт. Так, і мені треба сокиру туди покласти. Оп. Все. Можна вже, в принципі, спускатися. Я хочу ще до того тайніка так би дещо докупити, так. Ну, ви зрозуміли, напевно. Мені треба там щось докупити. Я там збираюсь довго вибирати. Може, десь годинку, дві, десь так, типу. Ну, йду я в той, значить, магазинчик, він там в кінці. У нас там, коротше, магазинчик, там де все є, але мені треба, коротше, знайти так, якби ще то, що мені треба, там кажуть, там дуже багато всього є, це взагалі просто щось з чимось. Ось цей магазинчик, як ви бачите. Так, день там, в принципі, може годинку-дві побула. Ну, не знаю. Там я нічого не вибрала, але довго я там дуже була. Що це таке? Ви мені поясніть, що це таке? Поліцейський, ти молодець, я тобі дуже вдячна. Ти огородив мій будинок від небезпеки.
Це мої будинки.
Чи ти як житель говориш? Ти що, взагалі якийсь? Бо хочу, це мої будинки. Ж- житель, що ти думаєш, він у мене будинок забрав?
Навіщо?
Я... Де, бо того я захотів, навіть не питай. Це мої будинки, поняли? Фух, ти взагалі якийсь? Ти ж те якісь проблеми? Навіщо ти мій будинок огородив? Я зараз наверх піду, подивлюсь, що він там з моїм будинком зробив. Прикиньте, він там щось, щось поміняв взагалі. Ой. А! Пам'ятаю, як це мій колись балкон був. Оп, оп. Так, о, сіти я зараз. Оп, все. Що ти? Навіщо ти мені скло поміняв? Бо захотів. Боже, тебе так там чути слабо з цієї вишки, але. Тьф, капець. Що ти мені з моїм будинком зробив? Зараз йду розбиратися, коротше, з ним, бо він взагалі того щось. Взагалі офігів, взяв мій будинок забрав. Нормально? Ні, ну а що? Так, е, так, тихо, тихо, тихенько, я хочу подивитися, що тут. Прикиньте, там він жителів тримає, що там взагалі може бути, мені цікаво. І що там взагалі робиш? На, я ті грядки тут топчу. Так це не моє. Свєта, поможи, поможи! Він нас тут в заложниках тримає! Так заховайся, тут через дверку видно. Тут житель, що ти з ним робиш? Я? Я роблю експерименти. Які експерименти? Фотографії.
Які фотографії? Фотографія, п- фотографії, правильно, не фотографії. То говорити хоч навчись. Нормально я говорю, то сховайся ти вже.
Добре, добре.
Що там з жителями робиш? Ти що взагалі? Я зараз меру піду пожаліюсь взагалі, ти що? Відкрий двері, я хочу хоч свої речі забрати. Мені все одно, це тепер мій будинок. Два навіть. Джекпот прям зірвав. Боже. Мер, мер, мер. Бачите цю стіну? Це, коротше, поліцейський зробив.
І що, він твій будинок огородив? Молодець, треба буде йому гроші дати.
Та ні, не огороди. Він у мене забрав будинок і там тримає жителів в заложниках. Вони мені тільки що казали: "Свєта, поможи, поможи".
А, ну це вже друге діло.
В тебе є кольорові інструменти, я піду зараз перевірю, що там є приват. Якщо привата немає, я сама якось прокопаюсь. А якщо приват є, то капець.
Добре.
Так, іду, коротше, перевіряти, чи є приват. Так, ламаємо. Ні, є приват, приват. Приват, приват, приват є. Так, так, так. Мер, мер, блін. А, як вилізти? Все. Мер, мер. Мер, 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 ти мене чуєш?
Свєта, що?
Що ти там робиш? Нічого, з другом розмовляю. Щось ця Свята підозріла дуже. Коротше, там приват тут, приват є, а в тебе є кольорові інструменти?
Та є вроді би. А ти навіщо?
Так тільки кольорові предмети можуть приват поламати.
А, тоді вони в мене там в скрині стоять.
Добре, мер, дякую, зараз піду візьму.
Добре, можеш піти взяти. Там точно приват?
Та так, приват, ти що, речей шкода. Я тобі їх і так потім віддам.
Та добре, Свєта, добре, добре. То
Добре, все, я тоді пішла. А де вона стоїть?
в скрині у мене стоять.
Все добре, дякую.
Там можуть бути жителі, поясню їм, то що це я сказав.
Та добре, добре, поясню. Так, капець, скачіть. Буду брати кольорові предмети у мера. Взагалі прикольно. Тут там є скриня? Та є скриня, я її бачу. Тут, м, зараз буду заходити. Так, оп. Сюди, до речі, секунду тому чуть жителі зайшли. Оп.
Свєта, що ти робиш?
А там, коротше, бачите, дивіться, вікно, там, коротше, є паркан.
І бачим.
Там, коротше, поліцейський тримає в заложниках жителів і там запривачено. І мені треба поламати приват, типу, і так далі.
Добре, тоді можеш брати.
Так, я тільки кірку візьму. І мені мер дозволив. Так, оп. Все, дивіться. Все, бачите, нічого не беру, тільки кірку.
Та добре, ми тобі віримо. Принесеш потім назад.
Та принесу, можете навіть мене тут почекати. Так, оп. Так, треба мені ззаді прок... Ой, я ж забула, це що він так б'є. Капець. Щось ця Свята, я вам таке кажу, підозріла дуже. Боже, він там щось каже, то що я підозріла, але так треба якось обійти. Будемо рятувати жителів. Спецоперація по рятуванню жителів починається, коротше. Оп. Зараз. Оп, оп.
Жителі, жителі!
Що, Свєта? Він нас тут б'є.
Я вам зробила прохід, можете йти, а де всі інші?
В кузниці вроді би.
Сіти, в моєму, в моєму домі хоч нікого нема? Та ні, нема ніби. Так, я тоді прокопаюсь, дивіться, я вам про цей тайник говорила. Бачите, тут гроші і ракетниця. Я не знаю, чи це точно ракетниця, чи це ракетка взагалі якась маленька. Так вони тут так.
Свєта, Свєта, ти прийшла, поможи, поможи.
Та я вам там прохід зробила, я тут зараз стіни буду зривати. Добре. Так. Кладемо перший детонатор. Той динаміт, бо який детонатор. Перший кладемо на три на три блоки. Так, оп, оп. Таймер. Таймер десять секунд покладу. На другий таймер п'ять покладу. Все, п'ять. Все, і можна тікати. Так, я зараз ракету буду запускати. Так, так. Оп. Ой, це так ракета наверх полетіла. Що це таке? Свєта! Що я? Я тут нічого, я тут взагалі не при чому, ти що? Що ти робиш? Та нічого, просто взриваю твою стіну там, де ти жителів тримав. Жителі, вибігайте! Свята, ти мене врятувала! Ти що, взагалі офігів? Ти мені поясни, що це? Ну, що означає поясни, що це? Це стіна, і там всі жителі. Я думаю, чому жителів так мало? Ти взяв жителів заложників, взяв і рахуєш, що це нормально. Ну так і що? Експерименти. Фух, капець з тобою. Я зараз поліцію викличу. Жителі, та виходьте. Я вам тут зроблю, може ви не можете. Так, о. Е. Ви. Ви що взагалі ви? Ви це що не відкрили?
Ми не могли.
Я тримав, і що? Так на тобі, на ой. Боже, бідний житель. Коротше. А, горю, поможіть! Я зараз поліцію на тебе викличу, я зараз по телефон збігаю тільки. Так, де мій. Так, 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 ай, болить, болить. Боже, він там так кричить. Так, де мій телефон? Де мій телефон, де мій телефон стоїть? Дайте я згадаю тільки. Так. Ось вроді би. А ні, телефон в тій скрині, точно, я забула. Телефон в тій скрині, так, беру. Так, оп-оп, сто два. Алло, вас слухає служба поліції. Коротше, приїжджайте до будинка. Тут, коротше, поліцейський в заложники жителів взяв. Добре, вже їдемо. А ви кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!